І так, друзі, привіт! Перше відео у дві тисячі двадцять першому році, і поговоримо ми сьогодні більше про історію і взагалі принцип роботи дизельних двигунів. Як би було не дивно, але дуже багато людей, які заходять в автомобільну тематику або пробують розбиратися з принципом роботи того чи іншого двигуна, досі не знають, як був створений і за яким принципом взагалі працює дизельний двигун. По більшій мірі сьогоднішнє відео буде не так корисне, як цікаве людям, які просто люблять автомобілі і цікавляться ними. Тобто, що ми сьогодні будемо робити? Ми розкажемо вам про історію створення дизельного двигуна і поговоримо про основний принцип роботи і більш-менш такі часті проблеми в них. Перше, треба поговорити взагалі про історію створення дизельних двигунів. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, тобто трохи більше ста років тому, Рудольф Дизель, в честь якого якраз назвали дизельний двигун, зацікавився розробкою свого мотора, в якого би був безпосередній вприск топлива в камеру згорання. Як ми знаємо, принцип роботи бензинового двигуна – це коли у вас топливо вприскується в впускний колектор і вже готова суміш попадає в камеру згорання разом з повітрям. В дизельних двигунів принцип роботи зовсім інший. І Рудольф Дизель хотів якраз, щоб топливо безпосередньо попадало в камеру згорання. А запалювати він його хотів якраз шляхом стискання повітря і підвищення температури. Так от, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли він розробив свій перший екземпляр, та як на той час не було такого вибору, як в сьогоднішній день, він спочатку випробував бензин. Ми розуміємо, що бензин, який просто вприскується в камеру згорання і загорається за рахунок стискання повітря і підвищення температури, детонує. І так і сталося в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році з першим мотором Рудольфа Дизеля. Він просто вибухнув. І впродовж ще п'яти років Рудольф старався створити мотор, який би працював якраз на топливі. Він використовував різні види топлива, він навіть використовував вугільний порошок для того, щоб попробувати, чи він буде добре працювати. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він же якраз використав дизельне топливо. І цей мотор просто захопив світ. Дуже багато на той час провідних автовиробників хотіли заполучити концерн якраз дизельного двигуна для себе. І першою компанією, яка на серійний автомобіль встановили дизельний двигун, це був Mercedes-Benz. Це був чотирьохциліндровий дизельний двигун. Тобто ми розуміємо, що в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Рудольф Дизель винайшов дизельний двигун, і аж в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, тобто через сорок років майже, випустили перший серійний автомобіль. Звичайно, що в дизелів на перших стадіях було дуже багато проблем, і просто ставити їх в серійне виробництво не було ніякої можливості.
Розібравшись з історією, тепер треба поговорити про сам принцип. Ми розуміємо, що в дизельних двигунах немає такої свічки запалювання. Топливо якраз загорається за рахунок зжимання повітря і підвищення температури. Відповідно до того, топливо має подаватися в більш меншій кількості і більш розсіяно. Тобто капельки, які подаються в камеру згорання, мають бути дуже маленькими, набагато меншими, ніж бензинових. Ми вже звикли до того, що в бензинових моторах топливо подається в впускний колектор, де робиться суміш готова і подається в циліндр. Тут ж форсунка напряму врізана в циліндр і розпилює саме топливо напряму в циліндр. Розуміючи це, нам треба підвищувати тиск для того, щоб через малесеньку дирочку проганяти той, ту саму кількість топлива і розсіяти її краще. Якщо бензинові двигуни працюють з тиском п'ять-шість кілограм, це є більш-менш нормальний тиск для них, то дизельні двигуни в той час починали працювати від ста, ста, ста двадцяти кілограм, це був їх робочий тиск. Відповідно до такого тиску ви його ніяк не зробите ніяким електричним мотором, електричним насосом, або це має бути просто ще один такий самий капот, де буде просто установка, яка буде робити цю роботу. Замість цього придумали Т Н В Д, топливний насос високого тиску, який механічним способом наганяє сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм тиску, після чого в форсунку вприскується, вона відкривається і починає вприскувати топливо. Відповідно до такого тиску має бути ідеальна точність всіх деталей. Як Т Н В Т, як форсунки мають бути виконані в досконалості і виконані до мікрона. Тому ми розуміємо, що сама система топливної подачі, вона є складнішою, ніж бензинова. І все це через те, що вам потрібно забезпечувати такий тиск. Звичайно, на даний момент зараз захопили ринок е, така система, як Common Rail, в якій вже замість ста двадцяти кілограм наганяють півтори тонни. Тобто ви розумієте, вас в оцих от трубках, які знаходяться в нас під кришкою мотора, деколи досягає тиск півтори тонни. Саме через це почали дуже м'якше налаштовувати дизельні двигуни. Вони почали працювати м'якше і тихіше. Якраз через те, що почали налаштовувати форсунки, почали додати нових систем, почали якраз робити електричні форсунки, електричний Т Н В Д, який сам качав. В чому якраз суть Common Rail? Це коли у вас топливний насос качає високий тиск, тобто в півтори тони, і вже форсунка сама вирішує, коли їй відкриватися. Тобто блок управління мотора подає їй сигнал, коли їй відкриватися, і в ній завжди створений тиск півтори тони. Звичайно, є ще одна система, яка замінює так само Common Rail і наступає їй на п'ятки. Це є е, насос форсунка. Ми вже говорили про систему форсун-насосок в обзорі на Golf чотири. Що?
Форсун насосок.
Ми розуміємо, що на форсунці зразу влаштований Т Н В Д, який створює необхідний тиск, і, відповідно, кожна форсунка є незалежною. Якщо в системі Common Rail в нас була топливна рейка, на якій в нас був тиск в півтори тони, і до кожної форсунки підходила одна й та сама топливна рейка, ну це якби не дивно. І якщо за умови, якщо виходить з ладу тільки одна форсунка, у вас пропадає тиск всій системі і мотор перестає їхати, то в системі фор-, насос форсунок вже якщо виходить з ладу одна форсунка, мотор далі може продовжувати рухатися на трьох, п'яти або семи циліндрах, які у вас є. Це вже є краще, але насос форсунки знайшли своє пристосування саме на грузовій техніці. Саме там, де потрібна потужність і потрібен той запас, якщо виходить з ладу якийсь один елемент, щоб просто грузовик чи спецтехніка не зупинялися посеред дороги, щоб не створювали аварійних ситуацій. Якщо ми говоримо вже про дизельні двигуни, ми розуміємо, що кожна деталь має мати просто велику точність. При тиску півтори-дві тони у вас зазор форсунки не може відходити від норми ні на міліметр. Там йде до нанометрів. Просто дуже точне виготовлення і, відповідно, ціна через це виростає в небеса. Якщо ми говоримо про Т Н В Д, ціни на нього починаються від трьох тисяч, це буде якийсь замінник китайський, який ставляться на якийсь Renault Logan або Chery, або Duster, і вона може доходити до двадцяти, двадцяти п'яти, а в деяких випадках і до сорока тисяч гривень просто за один Т Н В Д на топові німецькі марки. І таке буває. Ті самі форсунки, вони можуть коштувати як від трьох тисяч за штуку, так і коштувати дев'ять тисяч за одну форсунку. І ми розуміємо, що разом з цим розвинутий ринок не тільки нових деталей на дизель, але й ремонту. Але теж треба підбирати людей і компанії, які цим займаються, тому що така точність потребує дуже дорогого обладнання і людей, які розуміють, в чому якраз суть дизеля. Якраз через це люди починають боятися дизелів на перших стадіях. Коли вони розуміють, що ремонт бензинових двигунів їм обійдеться в три рази дешевше, вони починають боятися, що дизель забере просто більше грошей. Насправді на дистанції дизель може бути і вигідніший, так як він є економічніший. Чого він економічніший? Та тому, що згорання дизеля в камері згорання дає більше ка ка де, ніж згорання бензину в тій самій камері згорання. Тобто, якщо в нас суміш бензину спалахує з температурою від дев'ятисот до тисячі ста градусів, воно виділяє певну кількість тепла. Дизельні двигуни спалахують від півтора тисячі градусів. Тобто ми розуміємо, наскільки більше є запас. І при тому самому об'ємі, якщо ми візьмемо мотор один і вісім ваговський на сто п'ятдесят сил, який буде досягати свого максимального крутящого моменту і максимальної потужності на три з половиною-чотири тисячі обертів, той самий дволітровий дизельний двигун на сто сорок кінських сил приблизно в одних тих самих параметрах буде досягати своєї максимальної потужності при півтори тисячі обертів. Ми розуміємо, що ці мотори є більш ресурсними, так як їх не потрібно високо крутити. Для того, щоб використати всю потужність на бензинових двигунах, вам потрібно крутити мотор чуть не в червону зону. Тут же ж на кожному світлофорі ви використовуєте максимальну потужність і ті цифри, які заявлені виробником. Е, в чому мінуси тих нових систем Common Rail і насос форсунок? Це є якість топлива. Якість топлива дуже вирішує в дизелі, та як люба піщинка, любий навіть капелька повітря, яка попадає в топливну систему Common Rail або насос форсунок, просто зразу псує її. Ви розумієте, що люба піщинка, волосинка або інший предмет, який попадає разом з дизелем вам в бак і проходить ту саму очистку. Та на дизелях стоїть переважно по два фільтра. Це є один основний, який стоїть в баку, і другий є вже меншої очистки, який стоїть під капотом. Може, вони і не пропустять ніколи, але якщо ви за тим не будете дивитися, вони можуть пропустити в топливну систему якраз оці мілі частинки, які якраз зашкодять і просто виточать вам канали в форсунках, в Т Н В Д, і це призведе не до реставрації, не до ремонту, а до повної заміни цих агрегатів. І так, треба ще поговорити про компанії, які забезпечують якраз ринок нових деталей на дизель. Основною компанією це є Bosch і Delphi, які мають таке високоточне обладнання, яке може забезпечити мінімалістичні дирочки в форсунках і які відходжують приблизно сто п'ятдесят-двісті тисяч кілометрів. Звичайно, хтось може сказати, що на його моторі форсунки від Bosch проходили триста тисяч. І це може бути, якщо ви попали на хорошу партію, якщо це справді оригінал Bosch, якщо ви заливали тільки хороше топливо і вчасно міняли всі фільтра, та форсунка може проходити і триста тисяч, але це більше виключення з правил. Наразі ми розібралися з принципом роботи дизельних двигунів, ми зрозуміли, для чого їх було створено, і ми подивилися, які системи часто виходять з ладу. В наступному відео ми постараємося вам розказати про бензинові двигуни і систему, яка помаленьку витісняє їх з ринку. Тому дякую всім за увагу. Пишіть на рахунок таких відео в нас на каналі, підтримуйте українське і до зустрічі!